Так, привіт-привіт, друзі. Привіт. Так, читаю. Дякую. Дякую вам за вітання. Дякую. Так, підемо дивитися зараз, що у нас там в енергіях тижня, бо щось там цікаве несеться. Там, якщо ви загалом знаєте, то завтра буде затемнення, чи коридор затемнень починається. Ну, давайте, я не сильна в цих термінах, я відчуваю, <laughs> що там енергетично щось буде. Тому зараз подивимося, як нам з цим співіснувати мирно. Да. Вам рекомендую більш в розслабленому стані зараз знаходитись. Привіт, Світ, дякую. Дякую. Да. Я, до речі, якраз щойно із сесії до дня народження 3,5 години прям потужно так проносилось це все. Да. Видали такий об'єм, що навіть <laughs> провідники не знали, що такий об'єм можуть видавати. В нормі видають десь 500, 400-500% із 100, мені видали 800. Тому побачимо, що з цього вийде тепер. Я от зараз заряжена, з вами поділюсь. <laughs> Да, тому приймайте через серцевий центр, вдих-видих, да, в кого є можливість там сісти в більш розслаблений стан, закрити очі і через серцевий центр, серцеве дихання. Угу. І приймати. Да, бо тут ну, слова словами, те, що буде сказано, не знаю, що буде сказано, але щось будуть говорити. Угу. А енергія само собою проливається. Да, поїхали. Угу. Через коди заходжу. 348, 114, 142, 254, 541, 434, 311, 141, 181. Угу. Да, вітаємо вас в полі співналаштування із системою загального світу і своїх систем, і вписування своїх систем, і розкриття своїх систем в систему загального світу. Угу. На цьому етапі зародження нового світу. Угу, да, цей процес є важливий.
Тому що ваші системи мають бути підлаштовані, вони як звучать, мають звучати, бути созвучні з тими вібраціями, з тими частотами, які зараз є у полі, які вже зайшли, які вже знаходяться на землі, на планеті. І поступово-поступово вони зараз протікають через відкриті серця, відкриті душі тих, кого ми, ну, прийнято називати провідниками. Це люди, які і знають про це, да, і проводять це, і в свою чергу вони можуть не знати цього і просто жити своє життя, але вони, по суті, є провідниками і цю енергію проводять. Тут хочеться просто зняти всі кордони, всі обмеження стосовно того, що провідник – це людина, яка конкретно займається, ну, там, якоюсь практикою духовною, і конкретно до неї люди йдуть за цим. Це важливо зараз для тих, хто є тут в полі, для тих систем, які будуть це дивитися також в записі, бо на цьому, да, і це обмеження, стримуюче обмеження в деяких системах, тому це треба... Угу. Це треба прибрати, очистити. Можна для себе, неважливо, чи є у вас цей елемент видимий для вас, чи немає, зібрати це все по всьому тілу, по клітиночках пройтись, зібрати, зібрати, і потім через ноги вивести вниз, як заземлення, да, вивести з себе, з тіла цю думку про обмеження. Да. Я позбавляюсь думки про обмежуючі переконання, я позбавляюсь думки про те, що я не можу бути провідником, що я не є провідником. Угу. Це як активація, навіть активація енергії провідництва. Отак от ви попали <laughs> сьогодні. Да. Страх. Страх прибрати, бо це від вас нічого не вимагає по суті. Угу. Це розширення вашої системи для себе, в першу чергу, бо будь-яка енергія, та, що розширяє вас, вона заходить, і це провідництво, воно відкривається для себе. Це про відчувати, бачити знаки, бачити можливості, бачити ніби зараз, як це як крізь стіни, крізь простір, це те, коли стоншуються стінки матриці, і ви як можете бачити подальші свої кроки, ну так, наперед, да, трошки заглядуючи, відчувати. Не ясно там 100% знати, як буде, бо ну, я не знаю, чи загалом таке можливо. А це через відчуття більше. Я відчуваю, що отак буде краще, і от мені точно треба зробити отак. От, це про ці відчуття. <clears throat> Угу. І на оце буде виданий код в кінці. Угу. В роботу можна його взяти для себе. Да. От. Да, про тиждень. Про тиждень. Угу. Тиждень інтеграції того набраного, що було з попереднього періоду тягнеться. І це інтеграція, яка накладається, вона так слоями, як накладається на нове, на нові процеси, які будуть заходити, ну, вони по факту, по датіровках, вони заходять з завтрашнього дня, по відчуттях кожної системи буде по-різному. Комусь прямо вже відчувається, комусь будуть ці енергії заходити трошки, трошки пізніше. Зараз можна цей період назвати як, ну, типу, затишшя перед бурею, да, воно так відчувається. Але хочеться зняти знову ж таки оцю нагрузку із слова буря, бо це не щось хороше перед чимось поганим. Немає дуальності, немає чорного-білого, є відчуття, що все є в моменті, все тут і зараз, і є відчуття різнокольоровості цього світу, і всі процеси хороші, всі процеси розкриваються для мене, бо вони всі в будь-якому випадку для мене є якісні. І тут більше про якість процесу, про те, яку користь несе цей якісний процес для вас, для вашого, ну, як тіла, да, для вашої проявленості тут, в цьому тілі, в якому ви є. Угу. На що звернути увагу? Звернути увагу на стабільність, устойчивість, заземленість, вкоріненість, це про твердість опори. Да? Це можна підключати сюди і практики якісь на устойчивість, на опору, на заземлення. Можна, це через роботу з мозком в тому числі йде, як мене, ну тут установки більше такі, мене нічого не може похитнути, я стою міцно на ногах, там, чому взагалі підтягується зараз це? Тому що є подійність різного характеру у різних людей, які ситуації можуть вибивати, і вони можуть зовнішньо ніби не вибити, а внутрішньо посіяти таку як смуту, сумніви. Ага. І от ці сумніви, вони ж тоді знову на щось накладаються, на якісь попередні досвіди, і ніби ви там думали, що ви вже з тим справились, попрацювали, і воно вже не буде підніматися. Тут оці сумніви, вони знову накладаються, вони знов піднімають ті старі процеси. Тому тут про цю устойчивість в своїй осі, устойчивість в своїй вертикалі і заземленість, оце про Про цю твердість. Тут і про свою думку, тут і про кордони в когось, ну, прям багато можна насправді називати, бо в кожного по-різному буде розкриватися. Тут в цілому про відчуття себе, наскільки я відчуваю, що я хочу, вплоть до якихось дрібниць, там, що не знаю, побутових, щось про їжу, про якісь такі речі, там я не хочу зараз там іти в кіно, да, а я хочу посидіти там вдома або піти прогулятися до річки, і хтось вас навпаки на щось інше направляє, і ви погоджуєтеся, ну, тому що просто погоджуєтесь, там навіть немає тому що, ну, от навіть немає розуміння чому. Або не погоджуєтеся і залишаєтеся в своїй устойчивості. Угу. От, більше про це, що ще допоможе. Угу. А тут такий параметр, як віра. Угу. Віра і слідування за своїми мріями і цілями. Тут два параметри навіть. Тут більше віра і планування, бо для різних систем, для різних людей буде по-різному це працювати. Для однієї частини людей це буде працювати як через внутрішню віру, як я себе туди повертаю. Згадування ситуацій, згадування якихось там своїх слів для себе, проговорення афірмації для себе, те, що буде мене повертати в мою віру про мене ж, в мою віру про те, що я справлюсь, про те, що я все можу, в прийнятті будь-яких рішень, да, в прийнятті, ну, в цілому, якщо без причини може бути якийсь стан подавлений, то оце якась така практика, ритуал згадування про якісь практики, якісь стани там, де ви проживали оцю тотальну віру, от прям через тіло її проганяти. <clears throat> І друга частина – це для людей, для якоїсь частини, це більше про таку структурність і системність, от те, щоби не зливатися, бо може бути віра, але дуже роздута, масштабно роздута, таким як воздушним шариком, таким великим вона роздувається, і там немає дій. Або навіть якщо вони є, то вони, ну як, зливаєтеся, от просто зливаєтесь з цього процесу, бо включені чомусь в щось інше.
Угу. І щось постійно відволікає. І в якійсь мірі це може дуже сильно насправді бісити, бо є відчуття таке, що я наче хочу, я наче роблю, я націлений на те, щоб робити от прям все те, що я запланувала, але при цьому мене це дуже сильно вибиває. От якісь маленькі дрібниці термінові, або я сама себе бішу, тому що я чомусь не можу це зробити, от через такі якісь процеси. І тут більше таке планування і зосередженість на цих планах і на задачах. Я прям маю робити, я прям маю йти цим шляхом і себе прям постійно повертати сюди, в цей шлях. Якщо я відходжу, така хоп, повернула себе назад, бо мені по цій дорожці йти. Угу. Да. Ну, швидкості менше не стануть. <laughs> Взагалі є така да, думка про те, що буквально на днях от тільки починатимуться справжні швидкості цього року, і ми ще не знаємо, які вони, тобто те, що було до цього часу, це підготовка. Угу. Тому що цінно, що важливо, розширяти систему, розширяти. Це про все. Це про енергетичний об'єм, це про мислення, розширення. Десь, здається, минулого разу, чи десь тоді колись було сказано в енергіях тижня про новизну. От новизна дуже добре розширяє да, включення в те, що я ще не робила, коли я обираю зробити щось, що я ще не робила або не робив. Такі елементи, тобто все, що буде вас розширяти. Угу. А так, загалом тиждень спокійний. <laughs> Може, це зараз дуже, дуже смішно звучить. Угу. Бо в контексті просто тих швидкостей, які, ну, там така, там мощна, така там плотність така зараз спускається. І в контексті того всього <laughs> сказати, що це спокійний тиждень. Інтересно. Ну, тоді, да, це вже мої якісь там підключаються питання, які будуть наступні. Ну, але готові. Ну, наша готовність, вона поступово до цього приходить, тому, знаєш, там прямо так, от, типу, все окей, все. Угу. Всьому свій час. Так. Угу. І буде код, да, той, який обіцяли на початку.
На оце розширення якраз таки. На провідництво. Проводити через себе все. До речі, воно може бути як і через інші параметри. І ці інші параметри – це виводити все в дію. Може і таким чином програтися. Да, може. Угу. Окей. Угу. 4, 18, 11, 24, угу, 25, 11, 18, 17, 3, 2, 1, 4, 8, 5, 1, 1, 1, 3, 7, 1, 8, 4, 1, 1, 1, 4, 8, 1. Вдих, видих. Під воду або в свою роботу. Своя робота – це латання, руки, як завгодно. Можна спробувати ще, до речі, під подушку або під матрас покласти коди. Ну, але слідкуйте, та, за тим, як будуть стани розкриватися. Бо, ну, код такий трошки потужненький, може активно включити процеси в роботу різні. Вони всі будуть для вас якісні, вони всі будуть, ну, те, що називається словом якість. Тут не можна сказати, типу, якісь хороші, погані. Це те, що є якісне, тому що цей шлях, він виводить все одно на вас, на ваше ж з'єднання. От, тут про це. Тут дуже зараз підтягується історія така, да, десь, це, да, це мені, щоб вам пояснити зараз. Угу. Може, десь бачили, є такі картинки, ми вже потихеньку закриваємося, да, поле закривається. Через цю історію зараз <clears throat> закриємо. Є картинки, коли в мультики, коли у Всесвіту щось просиш, і Всесвіт каже: окей, тоді я в тебе заберу оце, заберу оце, зміню ось ту, ось так, отут там, не знаю, заберу ще щось, отут перебудуємо, і після цього ти отримаєш те, що ти хочеш. І да, людина така: та ні, я от хочу на те, що в мене є, отримати ще зверху. Воно так не буде. Тоді це, ну, стояння на місці, да, без змін. Якщо ми йдемо в процес змін, Це неізбіжно, типу без цього неможливо взагалі. То в цьому процесі змін завжди буде щось десь відпадати, щось нове доєднуватися, щось змінюватися, видозмінюватися, і як на рівні фізики, да, того, що ви бачите, так і на рівні відчуттів. Угу. Да. Окей, дякую. Да, отакі у нас процеси цікаві. Так, зараз закінчуємо. Угу. Да. Є. Да, дякую вам, друзі. Да, і дякую за привітання, дякую. Да. Тоді будемо на зв'язочку. Легкого вам <laughs> спокійного тижня, як нам там сказали. Да? В цілому тиждень буде спокійний. Тож будемо сподіватися, що він таким і буде. Да. Гарного вам тижня. І до зустрічі.